Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Навчання в Білорусі за участі росіян почалися. У відповідь на масований обстріл КИЄВА українські сили завдали нищівних ударів по російській прикордонній інфраструктурі. За повідомленнями з військових джерел, протягом кількох годин після ворожої атаки у вогні опинилися щонайменше три авіабази, з яких здійснювалися зльоти літаків та пуски дронів камікадзе. Вибухи накрили ангари з боєприпасами, склади з паливом та злітні смуги. Пожежі було видно за десятки кілометрів. Рятувальні служби відмовилися наближатися до епіцентру детонації. Втрати серед особового складу підтверджуються: десятки загиблих і поранених, у тому числі технічний персонал та військові льотчики, пише телеграм-канал «Генерал Топор Помсти». Особливо резонансним став вибух у білоруському Гомелі, де вночі невідомі партизани заклали вибухівку на позиціях російських іскандерів. Дві установки було знищено, решта виведена з ладу через пожежу, що охопила транспортні засоби та склади з ракетами. Для офіційного Мінська цей інцидент став шоком. Впродовж останніх місяців Лукашенко дозволяв росіянам використовувати білоруську територію як плацдарм, але після цього удару прозвучало пряме попередження від КИЄВА. Україна заявила, що будь-які наступальні атаки білоруського повітряного простору матимуть для Білорусі наслідки, які перевищать нинішні втрати. Російські телеграм-канали визнають, довга рука українських сил дістається до об'єктів, які вважалися недосяжними. Обстріли у прикордонних районах вивели з ладу частину інфраструктури, необхідної для пусків дронів і балістичних ракет. У Білгородській та Курській областях повністю згоріли кілька мобільних майданчиків, де відбувалося зберігання шахедів. Це означає, що темпи російських атак можуть різко впасти. На тлі подій у Гомелі Лукашенко скликав термінову нараду з силовиками. Проте серед його оточення немає єдиної позиції. Сотні закликають до жорсткої реакції та посилення співпраці з Москвою, інші до негайного згортання будь-якої участі у війні, щоб уникнути перетворення країни на ще одну ціль для Зе Ес У. Українсько-російські генерали, в свою чергу, намагаються замовчати масштаби втрат, але інформація шириться мережею, а відео вибухів уже оприлюднені партизанами. Аналітична ситуація свідчить про важливий перелом. Україна більше не обмежується відбиттям атак, але цілеспрямовано нищить інфраструктуру запуску дронів та ракети за межами власної території. Це створює ефект стримування. Кожен новий удар по українських містах автоматично тягне удар у відповідь, який знищує ключові елементи військової логістики ворога в Кремлі. Це викликає паніку авіації, і ракетні війська лишаються головним інструментом тиску на Україну. Але тепер вони самі стають вразливою мішенню для Білорусі. Ж події в Гомелі – критичний сигнал. Українське попередження фактично створює нову реальність. Мінськ уже не може прикриватися роллю пасивного союзника, бо його територія стала ареною боїв. Якщо Лукашенко не відмовиться від підтримки російських військових, удари по військових об'єктах в Білорусі будуть продовжені, і кожна нова атака коштуватиме режиму дедалі дорожче. Отже, удар по Кременчуку – Та Полтаві, який задумувався Кремлем як демонстрація сили, обернувся стратегічною поразкою. Втрати на прикордонних аеродромах, знищення іскандерів Гомелі і чітке попередження України доводять, що баланс сил поступово змінюється. Тепер саме Москва і Мінськ опинилися під загрозою подальшої ескалації, тоді як Київ закріплює право на превентивні та каральні удари у відповіді. Нагадаємо, на військові навчання до Білорусі прибули кілька сотень військовослужбовців та кілька десятків одиниць техніки З С Р Ф, заявив представник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Йдеться про кілька сотень військовослужбовців З С Росії і кілька десятків одиниць техніки, які вже прибули на територію Білорусі. У той же час і Білорусь, певно, свої підрозділи та сили відправили до Росії, де також є майданчики, де мають пройти ті навчання. Українська розвідка уважно стежить за пересуваннями та концентрацією російських сил у Білорусі. Підрозділи розвідок Міністерства оборони та Д П С У постійно відстежують подальше можливе придушення прибуття до Білорусі російських підрозділів для того, щоб розуміти, скільки вони можуть задіяти для спільних навчань, тому що цей напрямок, як і раніше, для нас є загрозливим. У той же час білоруські цивільні залишають прикордонні містечка і селища, вже навіть і повністю порожні містечка, там знаходяться виключно військові. У той же час Український центр національного спротиву заявляє, що спецслужби Росії та Білорусі планують скинути вибухівку на білоруську нафту, аби звинуватити українців у теракті і відволікти увагу від подій в Р Д К. Між Ф С Б Р Ф та К Д Б Р Б досягнуто домовленостей провести операцію під чужим прапором проти одного з об'єктів на території Білорусі з подальшим звинуваченням у цьому української сторони. На цей час як об'єкт для теракту розглядається нафтобаза Брест Облнефтпродукта поблизу населеного пункту Прилуки Брестської області, що неподалік двох кілометрів білорусько-польського кордону. Планується здійснити скиди з Б П Л А. За інформацією, яку спротив отримав від білоруського підпілля, розвідку ймовірних об'єктів вели вагнерівці в серпні цього року. Спротив наголошує, що сили оборони України діють виключно на території України, а ця провокація необхідна росіянам, аби зменшити рівень підтримки нашої держави. В той же час, що годину тому лунали вибухи в декількох районах КИЄВА та Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал «Вольний» пише про бій з Д Р Г в Чорнобильській зоні. Загинув білоруський майор та його група спецназу, а також декілька прикордонників. Втрат українській сторони немає. Ведуться відповідні роботи по розмінуванню. Може бути гучно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.